Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про шість принципів першої психологічної допомоги, як діяти, коли важлива кожна секунда. Перше. Підійдіть. Встановлюйте контакт із потерпілою людиною ненав'язливо та співчутливо. Зробіть це у безпечний спосіб і для людини, і для себе. Зазвичай підходять під кутом сорок п'ять градусів на відстань витягнутої руки. Представтеся, назвіться, озвучте свою посаду. Поясніть, що ви є для того, щоб з'ясувати, чи можете надати допомогу. Пам'ятайте, що першою є медична допомога, якщо людина її потребує, а потім психологічна. Не очікуйте, що люди відразу будуть позитивно реагувати. Якщо людина відмовляється, ненав'язливо нагадуйте, що ви поруч, щоб допомогти. Друге. Підтримайте. Оцініть потреби людини, медичні, чи потребує меддопомоги, медикаментів, фізичні, чи потребує тепла, води, їжі, туалету, безпекові, яке освітлення, температура приміщення, розміщення меблів, чи є доступ повітря тощо та загалом ситуацію. Знайдіть безпечне місце, куди можна відвести людину, яка переживає стресову подію із місця трагедії. Якщо неможливо відвести з місця трагедії, то принаймні зменшіть вплив, контакт, наприклад, відверніть, щоб не було зорового контакту. Захищайте та шануйте людську гідність потерпілого, це дуже важливо. Третє. Пам'ятайте про реальність. Запитайте та називайте потерпілого на ім'я. Це те, що повертає до теперішнього моменту. Запитайте людину, чи знає вона, що трапилося, де знаходиться. Розкажіть потрібно обов'язково правдиву інформацію, допомагайте зорієнтуватися у ситуації. Зосередьтеся на диханні. Говоріть спокійний вдих, видих. Дихання – це те, що завжди є з нами і допомагає зменшити рівень стресових реакцій. Нагадайте інформацію, що з людиною відбувається, що буде відбуватися, що робити далі, що було зроблено, що наразі відомо про подію. Важливо врахувати, чи людина у змозі почути та зрозуміти повідомлення. Говоріть просто, коротко, за потреби багато разів повторюйте, запитуйте одне й те саме. Четверте. Посприяйте вияву емоцій. Якщо людина не виявляє емоцій, спробуйте допомогти їй у цьому. Говоріть з нею. Коли бачите, що, наприклад, людина розізлилася чи розплакалася, не лякайтеся, бо насправді зроблено добру роботу. Мозок включився у роботу. Насправді, на позір спокійні люди часто є більш зраненими і більше потребують допомоги. Нормалізуйте переживання та їхні зовнішні прояви у складній ситуації є нормальною реакцією на ненормальну подію. Довіряйте здатності людини впоратися із ситуацією, не робіть все замість неї. Максимально включайте потерпілого у якусь активність, повертайте людину до тут і тепер. Це допомагає відновити власну гідність і не потонути у відчутті безсилля.
П'яте. Потурбуйтеся, з'ясуйте, чого потребує людина, запропонуйте воду, ковдру, хустинку тощо. Скажіть, де можна задовольнити фізіологічні потреби. Слухайте, не бійтеся водночас мовчати. Інколи людина не потребує ваших реакцій. Просто хай знає, що ви поруч. Акуратно та обережно використовуйте фізичний контакт, який має бути достатньо міцним, не залегким, не засильним. Це дає відчуття стабільності. Наперед все проговорюючи, переведіть у безпечне місце, пояснюйте все, що робите. Наприклад, зараз вкрию ковдрою, не створюючи ситуації невизначеності. Це дає відчуття стабільності. Все добре. Шосте. Передайте. Не потрібно давати раду з усім самостійно. Передайте потерпілого рятувальникам, рідним, друзям, сусідам. Допоможіть відновити контакт із родичами, спробуйте разом знайти потрібний контакт, наприклад, номер телефону. Не залишайте людину без нагляду. Завданням того, хто надає першу психологічну допомогу, якомога швидше стати непотрібним і вірити в здатність людини впоратися. Пам'ятайте, що не всі, хто зазнали стресу травматичної події, будуть потребувати першої психологічної допомоги. Дякую вам за увагу!